Пограбували банкомат. Сталося це на хіммістечку у районі зупинки «Пивзавод». За інформацією поліції, на місці події сталася перестрілка, в результаті якої чоловіка затримали. Зараз вулиця Охтирська перекрита, рух транспорту, у тому числі маршруток і тролейбусів, там обмежений. На місці тривають слідчі дії.
Близько четвертої години ранку шляхом вибуху був пошкоджений корпус банкомату на вулиці Харківській, дев'яносто вісім. Спрацювала тоді сигналізація і одразу на місце події виїхала поліція охорони. Сам зловмисник, який це зробив, він фактично не зміг втекти. Був, коли він побачив поліцейських, він почав від них втікати. Поліцейські почали його переслідування. Зловмисник застосував вогнепальну зброю. Відтак полі-, працівники поліції охорони також застосували табельну зброю. Під час перестрілки один із співробітників поліції та злочинець отримали поранення. Наразі працівник поліції, в нього важкі поранення, доставлений до лікарні.
Детальніше дивіться у наступних випусках новин.